Найкращі університети за рейтингом ТОП 200 Україна. Давай подивимось, чи є серед них твій університет. А поки ділись думками в коментарях, хто ж займе перше місце в рейтингу. 10-те місце. Харківський національний університет радіоелектроніки. Цей університет співпрацює з величезною кількістю програм від Ради Британії, від ЄС, такі як, до прикладу, Erasmus, а також від НАТО. Коротше кажучи, велика кількість партнерських програм. Дев'яте місце. Одеський національний університет імені Мечникова. Цей університет співпрацює з більш ніж 175 університетами по всьому світу, має більше ніж 10 тисяч студентів і факультети від філологічного до економічного. Восьме місце. Харківський політехнічний інститут. Цей університет є один із шести університетів в Україні, що визнані за світовими рейтингами. Він має більше ніж 130 освітніх програм і більше ніж 40 спеціальностей. Сьоме місце. Національний університет біоресурсів та природокористування, або НУБІП. Цей університет має більше ніж 31 тисячу студентів, а також щороку проводить олімпіади, на яких ви можете взяти участь і так збільшити свій рейтинг при вступі в цей університет. Шосте місце в нашому рейтингу посідає найкращий університет західного регіону України ЛНУ імені Франка. Цей університет має більше ніж 24 тисячі студентів, а також займає третє місце за рейтингом Scopus і третє місце за рейтингом Гірша серед українських університетів. А продовження відео чекає на тебе в профілі.